Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо курячу грудку зі шпинатом та сиром в листковому тісті. Це смачна і поживна страва, яка ідеально підходить для святкового столу, а в поєднанні з гарніром із запеченої картоплі, порцією запечених овочів або салатом – це незабутній смак. Розділимо куряче філе навпіл. Робимо ножем надрізи. Посолимо та поперчимо. Я додаю також сушений часник і чебрець. Нагріваємо сковороду, наливаємо трохи олії і викладаємо курячі шматочки. Обсмажуємо їх з обох боків до золотистого кольору. Потім заливаємо м'ясо червоним або білим вином і тушкуємо його ще десять хвилин. Далі вбираємо з вогню і залишимо охолонути. Приготуємо шпинат. У сковороду наливаємо трохи олії, додаємо зубчики часнику. Підсмажуємо часник, а потім викладаємо шпинат. В мене він свіжий, але підійде також заморожений. Посолимо. Накриваємо кришкою і тушкуємо, помішуючи на повільному вогні приблизно десять або п'ятнадцять хвилин. Потім убираємо з вогню, перекидаємо у друшляк, щоб вийшла вся рідина, і залишимо охолонути. На деко, застелене пергаментом, викладаємо листкове тісто. В мене воно розміром двадцять шість на тридцять два сантиметри. Зверху розкладаємо половину шпинату, потім шматочки з сиром, а зверху викладаємо курячі шматочки. Потім знову шпинат, який в нас залишився, і сир. Загортаємо всю начинку тістом Міцно защіпуємо краї і перевертаємо швом донизу. На тісті ножем робимо надрізи і змащуємо збитим яйцем. Посипаємо кунжутом. Ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять п'ять хвилин. А ось і все готово. Можемо подавати на стіл. Друзі, спробуйте! А якщо вам сподобається ця страва, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!